Доброго ранку, всім привіт! Мене звати Крістіна, ласкаво прошу на мій канал у мій новий влог. В цьому відео я би хотіла вам показати як мінімум 2 дні з нашого життя, сьогоднішній день і завтрашній. Сьогодні у нас 6 вересня, і я сподіваюся, що сьогодні у нас відбудеться такий невеличкий продуктовий шопінг, будемо скуплятись додому різними продуктами на найближчі декілька тижнів. Також, як зазвичай, ми будемо гуляти з дітьми, намагаємося з ними ми кожного дня виходити на вулицю і гуляти. Ну а завтра у нас невеличке свято, аж два свята. Перше – це третя річниця стосунків з Сережею. Вже 3 роки, як ми разом. Друге свято – це день народження. У мене. Мені буде 24 роки. І я й досі не можу повірити в те, що ми вже 3 роки разом з Сережею, що він 3 роки як терпить мене, і що мені вже буде аж 24 роки. Якось час, дуже швидко летить, я просто не встигаю насолодитися життям, тому що з того моменту, як народились діти, більшість наших днів вони схожі на день сурка. Просто вони схожі один на одного, кожного дня відбувається одне і те саме, і хочеться якось змінювати наше життя, хоча б іноді, але щоб відбувалися якісь події. Тому, сподіваюсь, найближчі дні будуть цікавими, і я хочу їх засняти і показати вам у своєму влозі. Тому ласкаво прошу у мій новий влог. Ну що, плани дещо змінились. Сережа пішов сам в супермаркет скупитись різними продуктами, великими, важкими продуктами, типу крупи, олія і так далі, тому подібне. А все інше таке вже якісь овочі, фрукти, сок Тьомі, печиво Тьомі. Ми купимо вже пізніше сьогодні разом. Знаєте, ходити в магазин з двома дітьми, хоча ні, ходити в магазин з Тьомою – це та ще проблема просто. Це саме справжнє випробування, тому що йому все треба, він всюди біжить. Вже не раз було таке, що він забігав за прилавок в магазині просто до продавця з іншого боку забрав і забігав туди. По терміналу там клацав щось у них. Було навіть таке, що він тікав з магазину, і я потім доганяла його.
Мабуть, через це у мене на голові з'явилося сиве волосся, <laughs> що я тоді дуже сильно перелякалась, коли побачила, що зі мною немає Тьоми поруч. Я не знаю, у Тьоми зараз просто такий період, коли він дуже сильно активний. Він всюди біжить, йому все треба, йому все цікаво. І це він ще не розмовляє просто. Я не знаю, що з ним буде, коли він почне розмовляти. Це з ним взагалі на вулицю неможливо буде вийти, напевно. Хоча, знаєте, ще місяць тому він був ще більш активним. Тобто ми виходимо на вулицю або просто гуляємо вже по вулиці, тримаємо його за руку, відпускаємо і все. Він просто біжить прямо або там повернув наліво, повернув направо, там у школу, міг просто прямо на дорогу бігти. Зараз в цьому плані він більш спокійний, він довше тримає за руку, він намагається йти поруч, він далеко не тікає від нас, а якщо і біжить, то він озирається, чи йдемо ми за ним, чи ні. Іноді важко, морально важко, що він отак буває тікає від нас, що він не може нічого толком сказати, каже тільки мама, папа, баба, дай, отдай. Іноді дякую може сказати. Через це я можу і накричати на нього, що він робить щось не по-моєму, але я намагаюсь себе стримувати, я намагаюсь заспокоювати сама себе і просто сама собі кажу, що Крістіна, у Тьоми зараз просто такий період, йому треба це перерости, він всьому навчиться. Він навчиться і ходити поруч, і триматися за руку, він навчиться і говорити, казати, що він хоче. У нього просто такий період зараз. Ось так я себе заспокоюю. Але не завжди у мене виходить заспокоюватись, на жаль. Трішечки откровеній, відвертостей від Крістіни тільки що було. Просто захотілося цим поділитись, це розказати, що не все так легко, не все так просто в материнстві. Ну нічого, все буде добре. Я дуже сильно на це сподіваюся, що все буде добре. Я вже нафарбувалась. Зараз вже майже 3-я година. Тьома зараз прокинеться, Олівія також зараз вже прокинеться. Погодую їх, будемо збиратись і підемо на вулицю гуляти. І скоро Сережа повинен вже прийти з магазину. Коханий прийшов з магазину не з пустими руками. Просто ви готові побачити ціну за оце все? Ви перед собою бачите 1000 гривень. І це ще не все купили. Тут і олія, і томатна паста, і соки, тьомі, йогурти, печиво, соломка, різні приправи, суміш перців, універсальна, там кориця ще десь була, деякі овочі, огірки, морква, цибуля, різні крупи, гречка, рис, спагетті, макарони, чайок, цукор, майонез, вологі серветки, масло, хліб, доместос. Дуже важлива річ. Ну а тепер треба це все розкласти.
Дякую. Тепер я можу сказати офіційно доброго ранку і з днем народження мене. Сережа з самого ранку подарував мені чудові троянди. Тут дуже їх багато. І ось такий смарт-годинник. Це я найщасливіша людина на цьому світі. 24. І я досі не можу повірити в те, що мені вже 24 роки. Десь років з 17 я мріяла про те, щоб до 25 у мене вже була своя родина, щоб я була заміжня і у мене вже була дитина.
Трішки перевиконала навіть свій план. <laughs> І в мене вже двоє дітей, хлопчик і дівчинка. Я просто й досі не можу повірити, що в свої 24 я вже заміжня, що в мене вже є двоє дітей, що в мене просто такий чудовий, найкращий чоловік, який робить мені ось такі подарунки. 21 троянда. Більший букет, пишніший, був тільки на народження сина. Я не знаю, скільки там було квітів, але це був дуже великий і важкий букет з фіолетової еустоми. У мене найкращий чоловік. Я обожнюю його, я його дуже сильно люблю. До речі, у нас сьогодні з ним ще третя річниця наших стосунків, як ми почали зустрічатись. Рівно 3 роки тому він запропонував мені зустрічатись. І я навіть думати не хочу про те, що було б, якби я б тоді йому не сказала так. Я не можу налюбуватись цим букетом, цим годинником. Просто він такий гарний, такий класний. Боже, тут стільки всього класного є. Тут можна ось так міняти циферблат. Дуже багато всього можна робити. Я так мріяла про такий годинник просто. Я дуже сильно мріяла, щоб в мене був такий годинник. І тепер він у мене є, завдяки моєму чоловікові. Ми не будемо відзначати моє день народження, тому що я просто цього не хочу. І я не звикла до того, щоб збирати багато людей навколо себе в цей день. Мені достатньо того, щоб біля мене були просто найближчі для мене люди. Знаєте, ще декілька років тому я мріяла про те, щоб мене привітало з днем народження якомога більше людей, щоб мені дарили багато подарунків. А зараз для мене це не важливо. Мені все одно, привітають мене з днем народження, не привітають, подарують подарунки чи не подарують. Для мене головне просто, щоб поруч зі мною були рідні мені люди, щоб з ними все було добре, щоб зі мною все було добре, щоб всі були живі, здорові. Ну а тепер залишилось тільки задути свічки на торті і загадати бажання. 12 число, і ми вийшли на прогулянку. Тато і син, доця і мама.
Все, коханий поїхав у відрядження. А я залишаюся вдома з двома дітьми. До речі, ось букет, який мені подарував Сережа. Деякі квіточки, троянди, вони вже зав'яли, деякі ще тримаються. Зараз хочу його трішки привести до ладу. Поки на вулиці тепло, треба ловити цей момент та знімати відео на балконі. Просто я зараз зробила собі смачну каву. Я просто дивлюсь зараз на будинки, на ці ще зелені дерева, на людей, які там ходять в футболках, в тонюсіньких таких кофтах. І дуже шкода, що Сережа поїхав зараз у відрядження на 2 тижні. Зараз той момент, така погода, коли на вулиці дуже тепло і хочеться якомога більше часу проводити там, на вулиці, гуляти з дітьми, там, пити каву в кав'ярнях, просто гуляти з дітьми на дитячих майданчиках, ходити просто так по вулицям. Але чоловік поїхав у відрядження на 2 тижні, і він приїде вже тоді, коли на вулиці буде, скоріш за все, холодно. Взагалі, я б хотіла підвести підсумки цього тижня, цього влогу. Я задоволена тим, як пройшло моє день народження, як пройшло моє 24-річчя. Не дивлячись на те, що ми взагалі не відзначали моє день народження, не запрошували багато людей та взагалі нікого не запрошували. Мій день народження пройшов класно. Я дуже рада, що поруч зі мною в цей день був Сережа, що він був не у відрядженні, як зазвичай він буває на всі свята, які у нас є, на дні народження всі, він завжди був у відрядженнях. А тут моє день народження припадає на початок місяця, а на початку місяця він завжди вдома. І я дуже рада, що він був поруч зі мною, що він подарував мені такі класні подарунки, великий букет троянд, цей годинник. Просто я дуже мріяла, щоб у мене був такий смарт-годинник, і просто я ним не можу налюбуватись. І вчора ми також пішли до кав'ярні, яка нещодавно відкрилась у нашому місті. Я майже нічого там не знімала, тому що це було неможливо, бо Тьома був без візочка. Ми намагаємось зараз з ним якомога частіше гуляти без візочка, щоб він більше сам ходив, а не катався у візочку. І він просто не міг всидіти на місці, йому треба було бігати, йому треба було просто так навколо столика побігати. Ну, коротше, це Тьома. Він не може сидіти на місці, йому треба постійно рухатись.
Ця красуня не любить бути сама, їй треба, щоб хтось завжди був поруч. Мені також хочеться якомога більше знімати відео на YouTube, робити контент, викладати відео якомога частіше. Але на даний момент я просто не знаю, що мені знімати, бо якось постійно знімати влоги, показувати наше повсякденне життя мені також не хочеться, тому що зараз наші дні, вони якось більше схожі на день сурка, кожного дня відбувається одне й те саме. І показувати в своїх відео, як ми робимо одні й ті самі речі, мені також не хочеться. Тому мені би хотілося, можливо, знімати більше просто розмовних відео на якісь теми. Будь ласка, дайте мені знати про це в коментарях. Можливо, ви хочете якісь побачити відео на конкретні теми з приводу материнства, виховання дітей, просто щось розповісти. Тому пишіть внизу в коментарях свою думку стосовно цього влогу. І також напишіть, які б відео ви б хотіли побачити на моєму каналі. І обов'язково підписуйтесь на мій канал, вас скоро вже буде 500. Я дуже рада, що ви дивитесь мої відео, що ви підписуєтесь на мене, що ви коментуєте мої відео. Тому обов'язково натискайте ось там внизу червону кнопочку, якщо ви досі цього не зробили, підписуйтесь на мене. І на цьому чудовому моменті з олівкою в одній руці, з кавою в іншій руці <laughs> я буду закінчувати своє відео. Дуже вам дякую за перегляд, а ми з вами дуже скоро побачимось. Бувайте!